Цей рік останній, коли спостерігається зниження кількості учнів в школах, впевнені освітяни. І доводять цифри. Зараз одинадцятий клас закінчують триста сорок шість учнів, а вже у вересні за парти сяде більше тисячі першокласників. Особливістю цього навчального року є те, що учні десятих-одинадцятих класів повністю перейшли на профільне навчання. Більшість віддало перевагу у гуманітарному напрямку. Цей навчальний рік школи організовано не виходили на карантин, лише зачинялись окремі школи чи класи. Тож є можливість планово завершити навчальний рік, як того потребують нормативні документи. Закінчиться цей рік для всіх в різний час, першим для одинадцятикласників.
Які ж особливості завершення нинішнього навчального року? Ну, перша особливість – це та, що для різних категорій школярів він буде закінчуватися в різний час. І якщо раніше найдовше навчалися одинадцяті класи, то на сьогоднішній день вже вісімнадцятого травня для одинадцятикласників завершиться навчання. І протягом періоду до двадцять шостого травня вони будуть складати три, те, що ми раніше називали випускні екзамени. Зараз це державна підсумкова атестація.
тридцять один нікопольський випускник претендує на золоту медаль. Це менше, ніж у минулих роках, але пояснення просте. Цього року і випускників значно менше.
Може, вас шокує ця цифра, тому що ви привикли сто сорок чотири, сто тридцять шість, сімдесят один, зараз тридцять один, але не забувайте, що у нас тільки триста дев'яносто один учень буде отримувати атестат про повну середню освіту. І це приблизно той же відсоток, який був найтрохи вищий. Якщо нормальним показник для, навіть для московських шкіл це сім відсотків, то у нас він буде десь на рівні восьми-дев'яти відсотків.
Приємна новина є для переможців обласних та республіканських олімпіад. Є рішення виконкому, яке зобов'язує відділ освіти оздоровити їх на власний вибір – за кордоном або в здравницях держави. Що ж стосується дошкільної освіти, вже у вересні планується відкриття шести зарезервованих груп в дошкільних навчальних закладах, що відповідає запитам громадян. Влаштування дитини в садочок відбувається централізовано через відділ освіти. Освітяни попередили батьків, кошти за влаштування дитини в дитячий садок ніхто не має права вимагати, тож в разі подібних випадків слід звертатись до правоохоронних органів.